Сушильна камера BeeStar Technology Сш-Міні. Компактність, потужність і ефективність. Чому ця камера може стати вашим головним помічником у бізнесі чи на виробництві? Уявіть, що ви можете висушити до десяти кілограмів продукції, зекономивши час, енергію та гроші. Камера Сш-Міні від BeeStar Technology створена, щоб вирішувати найскладніші завдання. З чого ми почнемо? З переваг, які неможливо ігнорувати. Компактні габарити п'ятдесят шість на п'ятдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів дозволяють встановити її навіть у невеликій кухні вашої затишної квартири або будинку. Легка вага всього двадцять кілограмів – це гарантія мобільності та простоти транспортування. десять зручних лотків розміром сорок шість на тридцять п'ять сантиметрів, що дозволяють рівномірно сушити будь-яку продукцію. Сушильна камера Сш-Міні може комплектуватися лотками з бортиками, підходить для сушіння продуктів округлої форми. Лотками без бортиків підходить для сушіння плоских тонко нарізаних продуктів, фруктових чіпсів, м'ясних джерків. Або деками для сушіння пастили чи інших рідких продуктів. В комплекті сушильної шафи Сш-Міні входить деко, яке знаходиться в нижній частині шафи і служить піддоном для збирання зайвої вологи. Це є зручним в обслуговуванні, митті шафи. А тепер найцікавіше. Максимальна загрузка десять кілограмів продукції. Рекомендований час сушіння вісім-дванадцять годин. Діапазон температури від нуля до сімдесяти п'яти градусів із точним регулюванням, що підходить для найвибагливіших процесів. Економія енергії. Середнє споживання всього нуль цілих вісім десятих кіловата при встановленій потужності один і один кіловат. Ідеальна для сушіння різних видів продукції. Овочі, цибуля, морква, помідори, буряк, гарбуз та інше. Фруктів, вишня, полуниця, слива, яблука, абрикоси, виноград та інше. Лікарських рослин, лісових ягід, грибів, м'яса, риби, пастили з овочів та фруктів, обсушування кондитерських виробів, пані-, панірувальних сухарів, макаронних виробів, а також пилку та перги. Що ще важливо знати? Камера працює від стандартної мережі двісті двадцять вольт. Гарантія від виробника один рік. Безпека та зручність в експлуатації. Міцна конструкція, що витримує щоденну експлуатацію. Захист від перегріву та рекомендації щодо технічного обслуговування забезпечують довговічність вашого обладнання.
Це не просто сушильна камера, це ваш універсальний інструмент для якісного та швидкого сушіння. Не пропустіть шанс вивести свій бізнес на новий рівень. BeeStar Technology та Сш-Міні – найкраще рішення для тих, хто цінує якість, надійність і економічність. Деталі та замовлення за посиланням в описі відео.